Пане президенте, єнот дуже радий вас бачити.
Ну, як і обіцяли, пригнали і броню, і дахи.
Та допомога, яку привіз фонд Порошенка, нам дуже потрібна.
Все,
Нам привезли два дафа військових, це якраз для мінометників саме те, що сьогодні потрібно. І нам привезли сьогодні броньованого Мерседеса, це для хлопців, які виїжджають на передову, які ведуть активні бойові дії, тобто для наших груп. Тобто це дуже, дуже велика допомога, яку ми, чесно, відверто, ще поки що зовсім не оцінили, тому що ми трошки такі, знаєте, збентежені. Але я надію, що хлопцям дуже сподобається, як вони шепчуть і як вони будуть працювати.
З дозволу панів підполковників віддаємо в надійні руки.
Так точно.
Все, приймайте, заводьте.
Ну що, як машинка, розкажіть?
Шепче.
Шепче? Наскільки зараз потрібна така броньована машина?
Дуже потрібно. В таких умовах вона дуже потрібна.
А що ви будете перевозити, чи може кого в такій броні?
Такі броні будемо возити макарони, гречку. Ще не що вам скажу.
В надійні руки передаємо ключі від одного з найкращих автомобілів.
Дякую.
Прошу, приймайте.
Ну як?
Хороший автомобіль. Добре.
Так самокат?
Нормально.
Ще й кабіну переобладнали. Все зробили. Нові колеса, паливну апаратуру, акумуляторну батарею. Все, щоб не підвела.
У кулемета є гніздо.
Клас.
Праворульна нормально?
Нормально, привикав.
Як вам машиночка?
Дуже добре. Ми ще проведемо для неї іспитання маленькі. А так машина добра. Саме головне гума нова. Це саме головне.
Що будете з нею робити?
Йти до перемоги з нею. Будемо возити БК.
Допомоги ніякої.
Будемо робити все можливе і неможливе, щоб у нашій країні якнайшвидше настав мир.
Скучили за Петром Олексійовичем?
Дуже. <laughs> Почаще Петро Олексійович би приїжджав, я б зустрічав кожен день.
Це хлопцям.
Ясно.
Солоденьке.
А чого не єноту?
А це єноту все решта. Це єноту, це єноту, це єноту.
Я теж солоденьке люблю.
А це для нових звільнених населених пунктів.
Це командире, можна тобі ці прапори вручити? Да, для нових звільнених населених пунктів.
І далі будемо привозити більше і більше.
Дякую вам відверто.
Єнота, а ви любите чорний шоколад?
Дуже. Особливо Рошен.
Он все любит.
Дуже вдячний вам за допомогу. Дуже вдячний вам за спальники, каремати, за пічки, за генератори. Дуже вдячний вам за машини. Тобто це на сьогоднішній день дуже-дуже велика допомога. Ми дуже цінуємо її, ми дуже вдячні фонду Порошенка Петра Олексійовича. Тобто справі громад це дуже велика справа, яку ви робите на благо України для нашої перемоги. Дякую вам.
А коли ви збираєтесь в Херсон на кавуни?
Я не можу військову таємницю вам розголошувати, але скоро ви нас там побачите.
Може, в Донецьку швидше?
Ну, може, і в Донецьку, та й в Луганську давайте, а може, ще й трошки далі.
Донецьку на шахту.
Так що буде все нормально.
Супер.